Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Вже 10 хвилин запізнення. Може, вона не прийде?
Я не розумію, навіщо нам це заняття з математики? Мені й школи вистачає.
Всі ці ікси, ігреки, косинуси, синуси, коріння і таке інше.
Вау! Ти стільки всього знаєш, що в Хогвартс зібралася поступати? Респект!
Маша, ти знову за своє?
Досить її підколювати. Завжди одне і те ж.
Ви що, жартів не розумієте? Які ви нудні?
Хоч би ніхто взагалі не прийшов. Може, в якісь ігри зіграємо? Чого тут сидіти?
Добрий день! Ваша вчителька математики захворіла. Тому на вас чекає тимчасова заміна.
Як прикро. У нас є до вас питання.
Яке?
Навіщо нам займатися математикою у цьому центрі? Ми же не в школі.
Це для того, щоб підвищити ваш рівень знання. Це позашкільна програма. Її треба пройти.
Добре. Значить, ви будете нас навчати?
Ні. Я директорка центру. У мене інші справи.
Тоді хто?
Він. Знайомтеся. Сухойван Святослав Олегович. Ваш тимчасовий вчитель з математики.
Ви жартуєте? Це як?
Слухати його уважно.
Діточка, це якийсь розіграш? Якщо так, то він вдався. Я в шоці.
Ось стоїть зараз директорка за дверима та сміється з нас.
А вона з гумором не чекала. Другий респект.
Сподіваюся, всі висловилися. Я не діточка, швидше ви за діточок. Ім'я та по батькові нагадати?
Очманіти.
Ти що, серйозно будеш нас навчати?
Не ти, а ви. Святославе Олегович, пам'ятаєте?
А можна докладніше? Я щось не розумію.
Я пройшов екстерном за рік 11 класів.
Такого не може бути.
І ось ще що. Мені допомагатимуть помічники.
Що за дитячий садок? Їх теж по імені по батькові називати?
Саме так, мене звати Альбіна Сергіївна. Марія Віталіївна, запам'ятайте. Ну що, колега, який рівень абітурієнтів? Як завжди, перший клас в друга чверть.
Сідайте, зараз перевіримо.
Та ці малюки знущаються з нас.
А вони хто ще такі?
Час познайомитися. Доктор фізико-математичних наук. Професор з інформатики.
Що? Ти ж екстерна.
Ви що, вундеркінди?
Так, щось не зрозуміло? Вам до нашого рівня дуже далеко.
Ну що, перевіримо початковий рівень. Що таке інтеграл?
Інте що? Ви хоч самі це знаєте?
Ха, чи знаємо ми?
То й самі і відповідайте.
Гаразд. Інтеграл – це одне з найважливіших понять математичного аналізу, яке виникає при вирішенні завдань.
Чого-чого?
Продовжуйте, колега.
Про знаходження площі під кривою пройденого шляху при нерівномірному русі мас неоднорідного тіла тощо.
Нічого собі.
Святослав Олегович, добити їх.
А також у задачі про відновлення функції за її похідною.
Я в захваті. Третій респект.
Гаразд, нехай спробую це.
Пораєшся?
Так це ж найпростіше, я то думала.
Не голова, а комп'ютер.
Вони ще перевіряють, от не вируч.
Нам дійсно ніколи не наздогнати їхнього рівню. Це просто фантастика.
Ну що, будемо вирішувати мої завдання чи придумаємо інше рішення?
Можна ми трохи порадимось?
Можна, але недовго. Ми поспішаємо, нам ще іспити приймати.
Я ніколи це все не запам'ятаю.
А малі реально круті, потрібно з ними якось домовлятись.
І як ти це уявляєш?
Треба щось вигадати.
Інакше не допустять до комп'ютерних ігор. Такі умови.
Доведеться йти на компроміс.
Щось вони довго. Скільки можна радитись?
Терпіння і ще раз терпіння.
Ми тут порадилися і вирішили.
З нас кожен день пакет цукерок, а з вас позитивні відгуки.
Ви так вважаєте?
Як домовлялися, усе в силі?
За цукерки дякуємо. Але вам це не допоможе.
Все одно доведеться вчитися.
Як це у нас вийшло? Ми ж нічого не розуміємо в математиці. Мабуть, в цю ніч вчив інтеграл. Як ти вирішив рівняння?
Я просто написав випадкове число, а вони й повірили.
Оце так. Що директорка скаже?
Мама в мене ще та жартівниця.